Чи може одна країна тримати в заручниках мрії цілої нації? На жаль, відповідь так. І це не фільм про суперлиходіїв. Це реальність європейської політики 2025 року. Угорщина на чолі з Віктором Орбаном заблокувала відкриття переговорних кластерів для вступу України до Європейського Союзу. Чому? Бо так може, бо так вигідно. І поки більшість європейських країн підтримує українське прагнення до Європейського Союзу, Будапешт натискає на гальма всіма доступними способами. Офіційний уряд наполягає: проблема у правах угорської меншини на Закарпаття. Але за останні роки ця тема перетворилася більше на політичний інструмент, ніж на реальну боротьбу за права людей. Навіть самі закарпатські угорці неодноразово зверталися до Орбана із закликом не використовувати їх як розмінну монету в торгах із Європейським Союзом. Проте для Орбана це просто зручний привід щоразу витягувати карту меншини з рукава, коли треба заблокувати чергове рішення щодо України. І все це не ситуативність, це система, яку побудував Віктор Орбан за десятиліття свого правління. Щось середнє між ліберальною вивіскою і дуже неліберальною начинкою. Сьогодні Угорщина Віктора Орбана залежна від Росії в конфронтації з Україною та в баталіях з Європейським Союзом, і найцікавіше, Європейський Союз нічого не планує з цим робити. Кажуть, домовляйтесь самі. Пікантності додає той факт, що Угорщина проводить так звані національні консультації щодо вступу України до Європейського Союзу, типу референдум, який фактично є політичним спектаклем. На фото в соціальних мережах Орбан гордо ставить галочку проти і закликає угорців чинити так само. Це частина великої гри. Замість того, щоб особисто відповідати за блокування європейської інтеграції України, Орбан хоче перекласти відповідальність на весь угорський народ. Але чи справді Угорщина – це тільки Орбан? І чи є шанс, що в майбутньому ситуація зміниться? І що може зробити Україна вже сьогодні, щоб обійти це блокування? Про все це в цьому відео і допоможе нам розібратись Віталій Дячук, аналітик Інституту центральноєвропейської стратегії та головний редактор «Інфопост Медіа». Повну розмову ви зможете подивитись в моєму телеграм-каналі. Переходьте за посиланням в описі, там я залишу посилання. А окремий фрагмент буде в ексклюзивному доступі для спонсорів мого каналу. А зараз попрошу вас поставити вподобайку цьому відео та підписатись на мій канал. Так більше людей отримують доступ до якісної аналітики. А якщо хочете більше контенту, ексклюзивні відео, інсайди, спілкування, участь у формуванні питань для експертів – все це доступне спонсорам мого каналу. Підтримуйте незалежну аналітику за посиланням в описі відео. Неліберальна демократія. Так сам Орбан охарактеризував курс своєї країни у 2014 році після переобрання на посаду прем'єр-міністра. За словами Орбана, його уряд будує нову державу, де свобода не є центральною ідеологією. Тепер свободу може обмежити особливий національний підхід.
Країна фактично не відмовляється від якихось ліберальних цінностей, проєвропейських фактично цінностей, притаманних демократіям, але вони не є основною складовою організаційного процесу в державі. Примітно в цьому, що зразками якраз неліберальних демократій, які йому до вподоби, фактично він Назвав ті країни, з ким він зараз веде комунікацію найактивніше. Це Туреччина була, це був туди увійшов Сінгапур. Ми пам'ятаємо цю історію про успіхи Сінгапуру, і десь, напевно, Орбан до цього прагнув. Це Китай, це сюди до цього списку увійшла Росія, Російська Федерація.
Усі демократичні інституції нібито є – парламент, суди, медіа, але реальні рішення ухвалюють люди з найближчого оточення прем'єр-міністра. І за роки свого правління Віктор Орбан успішно трансформував Угорщину з молодої демократії у модель своєї підконтрольної неліберальної демократії. Сьогодні вся система влади базується на концентрації контролю в руках партії Фідес. Це партія Орбана, яка зараз отримує 2/3 місць у парламенті. І саме звідси йдуть метастази по всім іншим сферам. Орбан створив специфічний олігархат. Його найближчі союзники, зокрема друзі дитинства та давні партійні соратники, отримали контроль над ключовими секторами економіки. Наприклад, Лорінс Месарош, колишній газовщик і давній знайомий Орбана, став одним із найбагатших людей в Угорщині, отримуючи державні підряди на мільярди євро. Система працює так: прибутки від бізнесу підтримують політичну стабільність режиму, а влада гарантує бізнесу привілейований доступ до ресурсів і контрактів. Корупція стала ще однією характерною рисою системи Орбана. За актуальними даними Transparency International, Угорщина є однією з найбільш корумпованих країн Європейського Союзу. Більшість державних контрактів на інфраструктурні проєкти отримують компанії, які пов'язані з союзниками Орбана, що приводить до неефективного використання коштів та збагачення обраного кола осіб. І щоб все це покривати, Орбан навіть втрутився у судову систему. У 2013 році його партія успішно провела судову реформу, попри попередження Європейського Союзу, Сполучених Штатів та правозахисних груп. Він послабив верховенство права, заповнив Конституційний суд своїми союзниками та обмежив його юрисдикцію.
Угорщина має судову систему, має конституційний суд, який, в принципі, приймає кінцеві рішення, але ключові посади займають люди, наближені до команди Віктора Орбана. І що пов'язано з судовою системою, це якраз і стало такою перепоною в стосунках Угорщини з Європейським Союзом, проблемою у побудові верховенства права, через що Угорщина навіть потрапила під такі обмеження фінансові і отримала замороження фінансування з європейських фондів. Система судова, чудове законодавство, однак чомусь кримінальні справи щодо корупції, наближеного до партії влади оточення, вони якимось чином не потрапляють до суду, не отримують вироки, звільняються від відповідальності, спливають строки давності.
І навіть це Орбан використовує, щоб єднати навколо себе електорат, створюючи образ ворога зовні, як він позиціонує Європейський Союз та його інституції. Ще один одвічний ворог Орбана – незалежні медіа. Саме їх він звинувачує у всіх своїх поразках. І тому Орбан зосередився на ослабленні незалежних медіа та посиленні підконтрольних. В Угорщині сформувалися два потужних медіаконгломерати – державні медіа, які були об'єднані в єдиний концерн під урядовим контролем, і приватний пул медіа, сформований із допомогою олігархів, лояльних до Орбана. За різними оцінками, понад 450 медіаактивів опинилися в руках структур Що контролювалася його союзниками. У 2020 році майже весь колектив найбільшого незалежного на той час онлайн-порталу «Індекс» подав у відставку після звільнення головного редактора під політичним тиском. Дослідження показують, що до 90% державної підтримки спрямовується на медіа, що лояльні до партії Фідес, забезпечуючи їх фінансову стабільність. А це призводить до того, що незалежні медіа борються за виживання в умовах обмеженого фінансування та доступу до аудиторії. А тим часом в країні фактично виникли рупори влади, такі собі газети правди, що повністю визначають інформаційний порядок денний. Під ударом також знаходиться громадянське суспільство, проти якого Орбан зосередив весь свій адміністративний ресурс. Уряд доволі ефективно обмежує діяльність неурядових організацій, особливо тих, що отримують фінансування за кордону. Також ускладнює роботу організацій, які займаються захистом прав людини та свободою слова, та обмежує можливість громадян брати участь у демократичних процесах. У підсумку, система, яку побудував Віктор Орбан, є хрестоматійним прикладом того, як формальні демократичні інституції можуть бути використані для встановлення авторитарного контролю. Це створює серйозні виклики для демократії та верховенства права в Угорщині та ставить під сумнів її роль у Європейському Союзі. Залежність Орбанівської Угорщини від Росії додатково доводить це. Угорщина залишається однією з найбільш енергетично залежних від Росії країн Європейського Союзу. Станом на 2024 рік приблизно 80% енергетичних потреб країни покриваються за рахунок російських нафти і газу. Зокрема, Угорщина імпортує близько 4,5 мільярди кубометрів газу щорічно в рамках 15-річного контракту з «Газпромом», підписаного у 2021 році. Крім того, країна повністю залежить від Росії в постачанні ядерного палива для атомної електростанції в Пакші. Це фактично наркологічна залежність від російських енергоресурсів.
Угорські атомні станції ПАКШ, ПАКШ-2, яка добудовувалася, вони фактично побудовані за інвестиції Росатому і побудовані на інвестиціях, на технологіях і на паливі, яке постачається з Радянського Союзу. Угорщина теж вдало використовує атомну енергетику свою і ось цю залежність від російських технологій для того, щоб приймати якісь двозначні рішення. У 24-му році, коли після мирного візиту вояжу Орбана, в тому числі до Москви, росіян та білорусів в Угорщині внесли до програми так званої національної білої карти. Тобто росіяни і білоруси фактично могли в'їжджати на територію Європейського Союзу через Угорщину, не підпадаючи під якісь додаткові перевірки з боку європейських спецслужб і перевіряючись тільки угорськими спецслужбами. І якраз як аргумент, чому це Угорщина зробила, в команді Орбана навели те, що без російських і білоруських працівників атомні станції фактично не зможуть функціонувати, а це призведе до енергетичної загрози самій Угорщині.
Попри тиск з боку Європейського Союзу щодо зменшення залежності від російських енергоносіїв, Угорщина продовжує зміцнювати свої зв'язки з Москвою. Такі енергетичні зв'язки між Угорщиною та Росією мають значний вплив на політичну позицію Будапешта в межах Європейського Союзу і НАТО, як ми побачимо в наступних розділах відео. А зараз, друзі, я прошу хвилинки вашої уваги, бо контент, який я вам запропоную, вартує цього. Ви можете ставити питання експертам, які з'являються у відео, та отримувати відповіді на них. Також можете отримувати цікаву інформацію, яку вони часто публікують в медіа. І до цього цикл відео про падіння комунізму в Європі, відео про угорську революцію, про Познанське повстання, про лютневий переворот у Чехословаччині, про доктрину Трумена, східнонімецьке повстання та навіть відео про план Моргентау. Все це може бути доступне для вас, якщо ви підтримаєте канал фінансово. Вартість найдешевшої підписки – 90 гривень, як київська кава, велика пачка чіпсів та навіть дешевше стіків для айкосу. Проте точно корисніше та цікавіше. Для вас є всі зручності та платформи – Patreon, Байміекофі, спонсорство YouTube та навіть база від Монобанку. Все доволі зручно за посиланнями в описі відео. Якщо ж ви просто волієте підтримати канал фінансово, то можете зробити це за допомогою банки від Монобанку, платформи PayPal та навіть крипти. Посилання також в описі відео. Дякую за вашу підтримку та за вашу дорогоцінну увагу. Угорщина під керівництвом прем'єр-міністра Віктора Орбана вже тривалий час висуває претензії до України щодо прав угорської національної меншини в Закарпатській області. Основні зауваження стосуються мовної політики, зокрема закону 2017 року, який обмежує використання мов національних меншин в освіті, вимагаючи, щоб щонайменше 70% навчання після 5 класу велося українською мовою. Орбан стверджує, що ці зміни порушують права угорськомовних громадян України.
Ось питання прав національних спільнот, воно стало більше інструментом шантажу і маніпуляцій. Час не стоїть на місці, законодавство не стоїть на місці, і вимоги Угорщини, в тому числі до України, щодо захисту прав національних спільнот, вони з року в рік посилювалися. Тобто спочатку це були вимоги до мови спілкування етнічних меншин чи мови, якою проводиться освіта. Потім це все переросло до 11 пунктів вимог, які привозив минулого року Петер Сіярто до Ужгорода, і той список потім збільшувався ще, доповнюючись такими вимогами, які фактично виконати з точки зору відповідності українській конституції неможливо. Тобто це давно переросло поняття забезпечення чи захисту прав національної меншини. Це стало таким політичним інструментом для того, щоб тиснути на Україну, для того, щоб виборювати собі якісь преференції на рівні Європейського Союзу.
Українське законодавство застосовується до всіх національних меншин, проте найбільш претензійно себе веде саме угорський уряд. Він ставить питання національної меншини в епіцентр кожного питання, що стосується України, зокрема її європейська інтеграція. Той факт, що повага та захист прав меншин є важливим критерієм копенгагенських критеріїв по вступу до Європейського Союзу, дає уряду Орбана зелене світло на шантаж Києва та Брюсселя. Зараз вимоги угорського уряду зосереджені в тому документі, що Петер Сіярто, міністр зовнішньополітичного відомства Угорщини, привіз до Ужгорода Єрмаку та Кулебі. Найодіозніше – визнання всієї Закарпатської області як традиційно угорською територією. Інші вимоги зосереджені на тому, щоб створити максимально угорськомовне середовище на Закарпатті, часто густо в шкоду українській мові. Чесно, наявність вимоги визнати Закарпаття традиційно угорським – це ознака того, що питання використовується як політичний інструмент, не більше.
Коли блокувалися, здається, в 23-му році ось ці євроінтеграційні кроки України, знову піднімалося це питання, і тоді етнічні угорці з України, Закарпаття, писали навіть відкритого листа Віктору Орбану, в Європейський Союз, в Єврокомісію, про те, що потрібно в них спитати, чи потрібно їм ось такий захист, і чи потрібно блокувати вступ України до Європейського Союзу, якщо цей вступ дозволить угорській, в тому числі національній спільноті, отримати більше прав і більше можливостей, якщо Україна стане частиною об'єднаної Європи. Ось, і тут якраз Віктор Орбан потрапив у пастку своїх же заяв, коли він каже, що угорську спільноту не слухають, а фактично не почув її він.
Очевидно, що після цієї історії з проханням від угорської громади до Орбана підтримати євроінтеграцію України, цей політичний інструмент, якщо не зламався, то серйозно тріснув. Україна доволі чітко демонструє готовність до діалогу та пошуку компромісів. Проте цей шлях обраний не заради того, щоб задовільнити ситуативні бажання Орбана. Український уряд працює над удосконаленням законодавства щодо прав національних меншин, враховуючи європейські стандарти та рекомендації. І уряд заявляє, що вже готовий до відкриття перемовин з Європейським Союзом щодо нацменшин. Всього в наших перемовинах 6 кластерів, які містять в собі 33 глави по важливим інтеграційним питанням. Україна планувала відкрити всі 6 кластерів вже у 2025 році, проте станом на зараз звіт про перевірку лише одного кластеру був переданий до Ради Європейського Союзу, а два інших будуть готові аж до кінця червня. Повний скринінг має завершитись восени 2025 року. Очевидно, процес затягується, далеко не без участі Орбана. Україна мала відкрити перший кластер на початку квітня цього року, проте Угорщина заблокувала це відкриття. Формальна відмазка – питання національних меншин, що само по собі дуже тупо, бо в процесі перемовин за кожною главою Україна може отримати своє домашнє завдання та доопрацювати деякі питання, зокрема і щодо національних меншин. Але ж домашнє завдання має бути конкретним та адекватним, а Орбан не може собі цього дозволити, бо таке Україна легко виконає та продовжить перемовний процес. Мета Орбана – затягнути Україну у виборчий процес, який от-от розпочнеться в Угорщині. Там через рік мають відбутися парламентські вибори, де у, здавалось би, незмінного прем'єр-міністра великі проблеми, але про них в іншому блоці відео. Зараз відбувається тестування українського питання, що Орбан вміє робити найкраще. Правильно, шукати ворогів зовні. Тому Віктор Орбан оголосив так звані національні консультації, опитування громадської думки, яке розтягнуто на тижні. Питання, яке він ставить угорцям, наступне: чи підтримуєте ви вступ України до Європейського Союзу? І весь проорбанівський ресурс зосереджений на тому, щоб закликати людей голосувати проти цього. Орбан стверджує, що членство України в Європейському Союзі призведе до витрат угорських коштів на підтримку України, втрати робочих місць через дешеву робочу силу та поширення епідемій через недостатню вакцинацію в Україні. Також Україна є однією з найкорумпованіших країн світу. Її вступ до Європейського Союзу створить новий центр сили, в якому домінуватимуть Сполучені Штати та їх союзники. Український агросектор може зруйнувати угорську економіку. На вулицях угорських міст повноцінна антиукраїнська кампанія зосереджена на тому, щоб угорці проголосували проти вступу України до Європейського Союзу. Навіть президент Зеленський дебютував на угорських білбордах.
Національні консультації, ось цей так званий референдум, який проводить Орбан, це теж один з інструментів для того, щоб усталювати якимось чином свою політику, для того, щоб аргументувати ті рішення, які вже фактично ним прийняті. Але для того, щоб перенести відповідальність із себе, зі своєї команди, із своєї політичної сили на фактично все населення Угорщини, яке візьме участь у цих національних консультаціях. Тобто, в будь-якому випадку Орбан може сказати, це не я так вирішив, це вирішили угорці, це вирішила Угорщина. Незалежно від того, скільки угорців візьме участь у цих національних консультаціях.
Сам по собі результат національних консультацій в Угорщині не є юридично обов'язковим і не має статусу референдуму. Це просто інструмент політичної мобілізації, який уряд Орбана використовує для легітимізації своїх позицій на міжнародній арені. Раніше подібні консультації проводилися щодо питань міграції, санкцій проти Росії та інших тем, де уряд прагнув продемонструвати так звану волю народу. Очевидно, Орбан очікує, що більшість громадян Угорщини висловиться проти вступу України до Європейського Союзу, що дозволить йому посилити свою позицію в Брюсселі та як аргумент для подальшого гальмування євроінтеграційних процесів України. І Європейський Союз в цьому питанні дає чіткий сигнал: Україна має самостійно вирішити проблеми з сусідами, не стрибаючи через голову. Хоча Європейський Союз має механізм позбавлення країни права голосу, стаття 7 договору про ЄС. За задумкою, це крайній захід, який застосовується у випадку серйозного та систематичного порушення державою-членом цінностей, на яких заснований Європейський Союз. І за всю історію Союзу жодна країна не була позбавлена права голосу. Лише Польща та Угорщина отримали попередження Сьогодні Європейський Союз заради України не готовий цього робити. Тому наш уряд намагається вивести дискусію в конструктивне русло, де Україну не робитимуть заручником політичних інтересів правлячої партії. Наприклад, 30 квітня було оголошено, що Україна проводитиме регулярні консультації з Угорщиною з питань захисту прав національних спільнот. Зокрема, щодо 11 рекомендацій угорської сторони, від виконання яких залежить розблокування переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Проте, наскільки ці консультації будуть конструктивними, ми побачимо лише у майбутньому. На щастя, нам, у Орбана, не все добре, про що, до речі, і сигналізує активізація українського питання. Економічна ситуація в Угорщині залишається складною, хоч країна і вийшла з рецесії, темпи зростання ВВП залишаються низькими. Європейська комісія прогнозує зростання на рівні 1,8% у 2025 році, що значно нижче очікувань уряду Орбана, який розраховував на 3,4%. Інфляція, яка досягла піку у понад 25% у 2023 році, знизилась до 3,6%, але ціни на продукти та енергоносії залишаються високими, що тисне на домогосподарства. Орбану навіть довелося запровадити контроль над цінами яєць. Крім того, угорський форинт ослаб проти євро, що ускладнює імпорт і сприяє подальшому зростанню цін. Уряд Орбана намагається стимулювати економіку через збільшення державних витрат, зокрема підвищення пенсій, податкових пільг для сімей та субсидій для малого бізнесу. Однак такі заходи призводять до зростання бюджетного дефіциту, який вже в Угорщині виходить за межі допустимих норм Європейського Союзу. На цьому тлі зростає популярність опозиційної партії Тиса, очолюваної Петером Мадяром. Орбан при владі 14 років. Він асоціюється з авторитаризмом, корупцією, цензурою, конфронтацією з ЄС та закручуванням гайок. А зростання цін та економічні проблеми змушують сумніватися навіть найпалкіших прихильників Фідес. І тому Петер Мадяр виглядає як альтернатива, нове обличчя, яке обіцяє не лише змінити уряд, а й модернізувати всю країну. Він не класичний опозиціонер, а виходець із середовища Орбана. Колишній державний службовець, близький до правлячої еліти. Він вийшов із системи з гучною критикою корупції та цензури. Це робить його переконливішим у очах виборців, які не довіряють традиційним опозиційним партіям. Використання соціальних мереж та чітка комунікаційна стратегія надають Мадяру серйозні переваги. Він говорить простою мовою та зустрічається з людьми по всій країні. Причини його популярності ми доволі добре розібрали в минулорічному відео. Раджу вам подивитися обов'язково, якщо ви дійсно зацікавились цією темою. Мадяр має чітку проєвропейську позицію та обіцяє відновити верховенство права, звільнити суди і медіа з-під політичного контролю, що відкриває шлях до головного – розблокує фінансування Європейського Союзу. Угорці розуміють, що без змін у політиці країна втратить економічну підтримку Європейського Союзу. Тому його партія Тиса швидко набирає підтримку і вже сьогодні випереджає Фідес у деяких опитуваннях уперше за багато років.
Зараз опитування, які останні проводилися, вони показують, що Тиса якраз з незначним відривом лідирує в електоральній гонці протидіючої партії Фідес. Там різниця між ними зараз на рівні там статистичної похибки відсоток, два, залежно від того, яка компанія проводила оцінку. Але важливо дивитися завжди саме на ядро виборців. І якщо аналізувати ось це ядро, я робив такий зріз із кількох соціологічних опитувань, то саме за результатами прихильності ядра партії Тиси і партії Фідес, там же різниця понад 7%, десь 40 проти 33%. Тобто це ті виборці, які вже визначилися, за кого вони будуть голосувати, і точно там до кінця передвиборчої кампанії вони не перейдуть до іншого табору, їх неможливо там переконати в їхніх якихось прихильностях.
Погляди Мадяра щодо України відрізняються від поглядів Віктора Орбана. У своїх публічних виступах він закликає до конструктивного діалогу з Києвом і відкритої зовнішньої політики, яка не ізолює Угорщину від її союзників в Європі. Проте зберігає позицію Угорщини щодо непостачання зброї в Україну та розміщення угорських військових. Мадяр неодноразово наголошував, що Україна є жертвою агресії, а позиція уряду Орбана щодо блокування її шляху до Європейського Союзу шкодить як іміджу Угорщини, так і її реальним інтересам. Його партія навіть провела власне опитування щодо ставлення угорців до євроінтеграції України, яке показало, що 60% угорців підтримують вступ України до Європейського Союзу. Проте сам Мадяр вважає, що Україна не приєднається до ЄС найближчими роками. Його перспективи на парламентських виборах внушають надію та створюють сподівання, бо Україна може отримати більш схильну людину на посаді прем'єр-міністра сусідньої Угорщини. Проте на зміну риторики та державного курсу точно знадобиться час, а головне – кропітка робота нашої дипломатії.
Все залежить від того, яким чином Україна буде вибудовувати діалог і яким чином вона будуватиме підґрунтя до цього діалогу вже зараз. Був візит Пітера Мадяра до України, він бачив результати того, що відбувалося в Бучі. Навіть мої друзі-угорці проводили йому там екскурсію, показували, що відбувалося, розповідали живі історії. І тоді, ну, за словами тих, хто з ним спілкувався, він дійсно перейнявся цією ситуацією. Чи стане ось це спілкування, ось ці візити, скоріше його рекламним, політичним якимось інструментом для того, щоб прийти до влади і далі воно забудеться, це залежить від того, яким чином Україна буде підтримувати зв'язок.
Очевидним залишається одне – проблеми можуть зробити Віктора Орбана більш зговорливим. Адміністрація Трампа, яку Орбан тримав за власний козир в рукаві, може зіграти з ним Злий жарт. Якщо Україна та Сполучені Штати порозуміються щодо Угорщини, то Орбан може отримати тиск з-за океану. І прецедент цьому вже є. Наприклад, державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо переконував Угорщину не блокувати продовження санкцій Європейського Союзу проти Росії. Торгівельна війна Трампа також може завдати серйозної шкоди Угорщині, економіка якої має сильну орієнтацію на експорт, зокрема в сфері автомобілебудування, електроніки та фармацевтики. Якщо це не сприятиме зговірливості Орбана, електоральна парадигма продовжить змінюватись, і Орбан може поступитися місцем прем'єр-міністра. Проте зараз важливо просто зберегти той прагматизм, який Україна несе у відносини з угорським урядом, продовжувати співпрацю та зосереджуватись на тих питаннях, які дійсно можна вирішити. Україна вже зробила багато кроків у цьому напрямку, зокрема ухваливши зміни до законодавства про національні меншини відповідно до рекомендацій Венеціанської комісії. Щодо опозиції, зокрема партії Тиса під керівництвом Петера Мадяра, Україна вже зараз може вибудовувати контакти, акцентуючи на спільних європейських цінностях, підтримці демократичних реформ та інтеграції до Європейського Союзу. Таке налагодження діалогу з опозиційними силами може сприяти формуванню більш сприятливого середовища для україно-угорських відносин у майбутньому.
Не можна ігнорувати або дозволяти Будапешту монополізувати теми, які стосуються України, в тому числі тему національної спільноти. Максимально в темі якраз захисту прав національної спільноти угорської максимально необхідно спілкуватися саме з цією спільнотою. Саме вона має бути драйвером, рушієм змін в українському законодавстві, драйвером змін в налагодженні міждержавних відносин. Це має бути та сама Венеційська комісія, рішення якої мають підтвердити, що зміни відбулися в Україні, Україна виконала ті вимоги, які їй висували, а решта вимог, які не виконалися, вони не виконалися, тому що вони або нелегітимні, або їх виконати неможливо, і вони можуть бути надуманими.
Слід завжди пам'ятати, що євроінтеграція України потребуватиме не лише волі Брюсселю, але й кожної країни Європейського Союзу, де має бути не просто підтримка, а загальнонаціональний консенсус щодо вступу України до Європейського Союзу. Зараз до цього консенсусу в Угорщині далеко, тому Україні дійсно є на чому зосередитись. Друзі, дякую за ваш перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про коментарі. Якщо є змога, то підтримуйте канал фінансово. До зустрічі!